Да, лишний раз не высовываемся, лишний раз по территории не лазим.
Близько місяця Маріуполь жив під контролем терористів з Д Н Р. Після цього велика кількість людей виїхала, а ще більше населення та державних і силових структур переїхали сюди з інших неспокійних районів. Уже за кілька кілометрів звідси розташовані позиції противника. Диверсійні групи ворога постійно намагаються пробратися у тил. Розвідка та зачистка нейтральних територій – головні завдання полку Дніпро один. Про загрозу з боку бойовиків розповідають місцеві. Пан Костянтин якось ввечері почув сильний гуркіт. Спочатку вибіг на горище, думав, щось впало на дах. Та ворожа куля втрапила у вікно.
Это спасибо, что стекло осталось.
А как она сюда залетела? Э, Вот, да, осколок.
Вот же ж, пуля, полностью пуля. Вот отсюда залетела, спалила <laughs> вот это. И он еще дальше там, он, там видно. Вот гардины пробило.
Чоловік розповідає, близько тижня в населеному пункті Чермалик, що поблизу Маріуполя, спокійно.
Не, мы получали здесь. А теперь едем.
Та раніше гуркіт пострілів було чутно постійно. Тут бувають перебої зі світлом. За пенсією доводиться їхати до Маріуполя. А взагалі місцеві дуже налякані та бажають одного – миру.
Да Бог их знает, на кого надеяться. Сейчас же боишься слова сказать.
Охороняти спокій селища Чермалик зайшов полк Дніпро один.
Мы батальон «Днепр». Мы вчера тут проезжали с вашей головой сельрады. Ага, спасибо.
Олена Табія, голова Чермаликської сільради, розповідає, проблем у села вистачає. Це й невиплата заробітної платні вчителям та лікарям, молодь виїжджає, залишаються лише пенсіонери. А от з продовольством все добре. Село отримало гуманітарну допомогу від Червоного Хреста та українського М Н С.
Никогда у нас никого не было. У нас мы как были, так и оставались при, на украинской территории, украинский, под украинским флагом работаем.
Но не страшно там, да, под украинским флагом, вот висит у вас украинский флаг, там не, не, не боитесь?
Ну, а что страшно? Мы, я под этим флагом присягу принимала. У нас в совет входит три населенных пункта – Чермалык, Орловская и Федоровка. Они все находятся на территории Украины. Вот по ту сторону речки уже не наша территория, поэтому, но так как РЭС остался там, они нам все же продолжают помогать на той стороне. Мы получаем электричество, Новоазовская идет линия.
Раді тут полку Дніпро один не лише місцеві. Хлопці опікуються усіма мешканцями села.
Надо входить в контакт с местным населением, ну, дальше, я думаю, попозже чуть-чуть, о дальнейшем.
Ну, то есть тут будет украинская власть окончательно.
Обязательно. Она была, есть и будет. И никто с той стороны ее не искоренит.
Наразі Чермалик повністю зачищений від терористів. Хлопці запевняють, рідну землю ворогу не віддадуть.